У нас часто запитують, який візочок з лінійки Carrello найкращий. Ми без сумнівів відповідаємо, що це Carrello Ultimo з найвищою та найбільшою люлькою та з найкращою амортизацією на блискучій хромованій або на бюджетнішій чорній рамі. Компактне і швидке складання прогулянкового блоку разом з рамою. Прохідні поліуретанові колеса великого діаметру з протекторами та пружинною амортизацією на кожному колесі. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації. Зовнішній текстиль візочка багатошаровий, стійкий до атмосферних явищ, водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолетових променів. Нахил спинки люльки регулюється в двох положеннях, а внутрішній текстиль і чохол матраца гіпоалергенні, знімні для догляду. Люлька встановлюється на шасі за допомогою адаптерів, завдяки чому вона вища. В комплекті йде стильний рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення, а сама люлька має дворівневу систему вентиляції. За допомогою системи Memory Button знімається з рами всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Спинка регульована як по куту нахилу, так і по висоті, а також регульована підніжка. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. Автолюлька для новонароджених від 0 до 13 кг. Підписуйтесь і купуйте в Маля.